Хочу поділитися своїм досвідом та спостереженнями стосовно вдячності. Тема не нова, але її справжня глибина відкрилася мені лише з часом, тому, можливо, комусь це буде корисно. Багато говорять на цю тему, але що означає бути по-справжньому вдячним? Як вдячність може змінити внутрішній стан і відкрити серце? Як нас вчили дякувати? З дитинства нас навчали говорити «дякую», але частіше це було просто частиною етикету. Ми дякували автоматично за подарунок, допомогу, приємне слово. Але чи справді ми відчували вдячність усім серцем? А що, якщо вдячність – це не просто ввічливість, а потужний інструмент для духовного розвитку? Для мене це стало відкриттям. Я зрозуміла, що вдячність – це не просто слова, це стан, що змінює сприйняття світу та відкриває доступ до глибших рівнів усвідомлення. Як я вчилася бути вдячною? Мій шлях до справжньої вдячності почався, коли я почала практикувати біолокацію, метод налаштування на своє вище я та спілкування з ним. Це був особливий досвід, адже біолокація показувала мені необхідність висловлювати вдячність, навіть коли я сама про це не думала. Я відразу й не зрозуміла, чому щоразу під час практики в мене випадала подяка. Але згодом я усвідомила, це був своєрідний сигнал, що саме цього мені бракує, і я маю подякувати вищому я за допомогу. Протягом місяця моє вище я привчало мене дякувати. Спочатку це, звісно, було, бо так треба, потім це стало частиною мого життя. Не скажу, що це було легко та щиро, але я зрозуміла, для чого це треба. Через деякий час, декілька місяців, почало ставатися щось неймовірне. Вдячність більше не була просто словами, вона наповнилася енергією, глибиною, відчуттям єдності з собою та світом. І саме тоді я почала отримувати ченелінги та відчувати глибокий зв'язок із вищими силами. Що взагалі змінює вдячність? Коли вдячність стає усвідомленою, серце починає відкриватися. Спочатку це лише легке тепло всередині, потім воно розширюється, наповнюючи все тіло. У моменти найглибшої вдячності я відчувала, як серце ніби палає, як хвиля тепла розтікається по всьому тілу. Тоді це було настільки потужне відчуття, що на очі наверталися сльози. Не від суму, а від абсолютної гармонії та єдності з усім. Продовження в наступному відео.